Привіт, друже, підписник цього каналу. Якщо ти ще не залетів в Hamster Kombat або зробив це відносно недавно, у сьогоднішньому відео покажу тобі, як на мою думку, найкращу та найшвидшу стратегію заробітку у цій грі, та в принципі, як тут все правильно робити. Ось, якщо ти вже відносно довго у цій грі, я думаю, це також відео буде для тебе актуальним і, можливо, корисним. Так ось, розпочнемо з того. Розпочнемо з того, що я вам скажу, що монети будуть видаватися не за їх кількість у тебе на аккаунті, а за профіт годину. Чим більше профіту годину, тим більше монет тобі видасться під час лістингу. Далі, ми заходимо в картки. Саме головне, що тобі треба зараз робити на початкових етапах гри, це зайти в спешли і купити всі основні спешалки. Це топ десять Global, Global Ranking, яка буде додавати тобі досить великий прибуток, Venom Blockchain, ось ця, і, здається, там, Special Hamsters Conference. Ці картки будуть на початковому етапі гри дуже вигідними, і в подальшому ми переходимо в маркет, тут качаємо стейкінг і фан-токени. Фан-токени до восьмого лише, в принципі, далі вони нам не сильно будуть вигідні. Качаємося в шиткоїни. Щоб відкрити шиткоїни, нам потрібно зайти сюди, відкрити куб до, по-моєму, якщо я не помиляюсь, четвертого рівня. Ось. Після шиткоїнів ми качаємо Margin Trading. От, Margin Trading ікс двадцять, ікс десять, ікс двадцять відкриваємо. В принципі, на тому етапі, коли ви всі дві картки відкриєте, у вас вже буде, мені здається, досить стабільний дохід. І що ми робимо далі? Саме ключовий момент, ми заходимо також в спешали і купляємо всі дві картки. Це Joe Rogan Podcast та Dubai Office. Думаю, ви всі їх бачили, однак не думаю, що всі їх прямо купили. Вони, в принципі, йдуться, ну, ця в мільйон, а ця трошки більше там буде, ну, десь приблизно три ляма, тому що тобі ще треба буде вкинути в License ю ей і. Ось. Хоча, можливо, менше. Ну, ось ці дві карти, вони обійдуться десь три ляма приблизно. Ми їх беремо, чуть пізніше об'ясню чому. Поки що поговорю про всі daily combo. Зараз, в принципі, дуже легко лутати гроші ось цій Hamster Kombat, оскільки ти можеш просто брати всі карточки, три, ти їх купляєш, не треба їх вкачувати, просто купити усі картки, і тобі надасться п'ять лямів. І так можна робити, в принципі, кожен день і мати дуже непоганий профіт. Тепер щодо спешалок. Чому ми, в принципі, їх купляємо, ці картки? Для того, аби в подальшому нам відкрились бонуски. Наприклад, ми можемо зайти і глянути, що тут є е, ось картки, які дають сім мільйонів п'ятсот і два ляма п'ятсот. Це бонуски, які надавалися людям, які до того відкрили також спешалки. Там, по-моєму, за п'ятсот ка вони коштують, якщо, коштували, якщо я не помиляюсь. Ось, і вони, звичайно, ці бонуски залутали. Якби у них не було цих карток, вони б їх не залутали. І, в принципі, зараз ці картки купити неможливо. Тому ми купляємо ось такі картки, які появляються, аби в подальшому нам відкрились інші картки е, з бонусками. Тобто вам надасться якась певна сума грошей, і я підозрюю, що вона буде набагато більша, чим за минулі бонуски.
Оскільки зараз заробляти кошти, в принципі, стало легше і логічніше буде надавати більш великі кошти гравцям за ці дві лімітовані карточки. Ну, як лімітовані. В принципі, їх зараз можна купити, однак недовго, оскільки в подальшому вони з цього, ну, маркету, і не знаю, як це назвати, вони пропадуть. Коротше, як це було і з минулими картками, які, в принципі, нічого не давали, просто ти їх купляєш, і вони в тебе є на аккаунті. Тому ось цей аспект досить важливий, ось такі картки ми купляємо, прямо зараз я вам рекомендую їх купити. В подальшому ми вкачуємо в загальному всі картки, однак пріоритет я вам рекомендую надавати саме карткам, які вам найбільш вигідні. Дивіться, ось Web три нуль, вона також досить вигідна картка. Далі, щодо пі ар сім, ми тут листаємо вниз, беремо Anonymous Transactions Ban, також досить вигідна картка. В Legal ми качаємо абсолютно всі країни, вони нам також досить вигідні, і, в принципі, я вам рекомендую це робити першим чином, оскільки вони досить дешеві і неймовірно вигідні. Спешалок, ну, рекомендую купляти, в принципі, всі спешалки, які тут є. Ось. А, ну і, в принципі, в загальному повторюю, що вам потрібно вкачати саме всі картки, які тут є. Просто на початку, аби вам було вигідніше, беріть ці картки, які вам надають більш прибутку і більш швидше вони окупаються самі себе. Ось. Ну, на цьому відео підійшло до завершення. Бажаю всім удачі, успіху і підписуйтесь на канал. І до скорих зустрічей, звичайно, якщо ти підпишешся. Також ще перед завершенням хочу додати те, що ви можете використовувати цю таблицю. Зеленим кольором тут видно, виділено картки, які найбільш швидко окупаються, червоним ті картки, які найбільш довго окупаються, синім, які окупаються, ну, в середньому значенні, типу, і ні туди, ні сюди. Коротше, думаю, ви поняли.